Свобода розпустила руки цього разу у кабінеті голови Національної телекомпанії України. Депутати від «Свободи» Ігор Мірошниченко, Богдан Бенюк та Андрій Іллєнко у супроводі своїх зброєносців увірвались до керівника ен те ка у Олександра Пантелеймонова, принижували його, били і змусили написати заяву на звільнення. Усе через те, що Перший національний під час революційних подій транслював виключно провладну точку зору. Вже по обіді стало відомо, що Генпрокуратура таки порушила кримінальне провадження одразу за двома статтями – хуліганство та перешкоджання діяльності журналіста.
Генпрокурора вгамуй орлів. Зранку ГПУ пікетують журналісти. У їхніх руках фото нардепів-свободівців Мірошниченка, Бенюка та Іллєнка, які напередодні змусили тимчасово виконуючого обов'язки гендиректора Національної телекомпанії України Олександра Пантелеймонова написати заяву на звільнення.
Ми не захищаємо пана Пантелеймонова, на телеканалі якого, який був генеральним директором, телеканал якого показував пропаганду. Але ми повинні розуміти, що коли люди три місяці стояли на Майдані, вистоювали європейські демократичні свої права, ми не маємо права зараз, тим паче журналісти, допускати до самосуду, який вчора ми всі бачили на відео.
Вчерашний инцидент играет на руку Путину, на руку Кремлю, на руку сепаратистам.
На ганку Генпрокуратури Ігор Мірошниченко з'являється власною персоною, але не для того, щоб вибачитись. Переконаний, вчинив правильно, бо нині Україні умови окупації. Закону про люстрацію немає, а чиновники своїх посад добровільно не полишають. Згодом погоджується, зустріч свободівців із Пантелеймоновим була емоційною, але без рукоприкладства.
Гівнюк ти, а не українець, Я нікого не бив. Якщо я бив, значить відповідні органи доведуть. Бив? Ну, удари, ну я не знаю.
Проте, переконує свободівець, відповідальності за свої вчинки не боїться, хоч одразу під Генпрокуратуру і не підписує заяви про відмову від імунітету нардепа, як вимагають від нього журналісти.
У Верховній Раді на першому ж засіданні я поставлю питання про те, щоб з мене зняли депутатську недоторканність, і суд абсолютно чесно розслідував цю справу, інцидент.
Свою заяву підписують медійники. Її передано у провадження керівникові підрозділу ГПУ з особливо важливих справ.
Генеральний прокурор, я, як член колегії Генеральної прокуратури і його заступник, засуджуємо вчорашній вчинок народних депутатів і дамо правову оцінку всім цим діям. Чітку і зрозумілу. І всім вам буде повідомлено, будь-яких фактів з цього приводу прокуратурою укриватися не буде.
Жодного якогось політичного підтексту не буде, але буде досліджуватися не лише вчорашні події, але й ті події, які передували тому, які зумовили до того конфлікту. Я маю на увазі в тому числі І ті передачі і ретрансляції, які відбувалися, які розпалювали міжнаціональну ворожнечу.
Люстрацію на ен те ка у по-свободівськи вже засудили прем'єр Яценюк, виконуючий обов'язки міністра ем ве ес Аваков та власний керівник партії Тягнибок. Відео сколихнуло інтернет-спільноту. Деякі активісти вважають, що запал Мірошниченка був би доцільніший у Криму, де вже два тижні взагалі не транслюють українських телеканалів. Але туди обранець не збирається.
Я, як депутат Верховної Ради, і ви, напевно, чули Олександра Турчинова, зобов'язаний під час війни бути в Києві і виконувати свої а, функції. Якщо відповідні розпорядження будуть, я буду їх виконувати. Я буду там, де найнеобхідніше.
Випадки зняття недоторканності з українських депутатів можна порахувати на пальцях однієї руки. Востаннє її позбавляли бютівця Віктора Лозинського. Чи складе цей іспит нова влада, стане відомо вже завтра під час голосування під куполом. Поки що ге пе у розпочала розслідування інциденту одразу за двома статтями Кримінального кодексу – хуліганство, скоєне групою осіб, та перешкоджання журналістській діяльності. Ольга Максимова, Олександр Шилко, Євген Соловей. Новини два плюс два.